По-друге, якщо ви рекламуєте або просто викладаєте інформацію десь, у вас є рекламні якісь ролики, у вас є, може, яких, якісь там вивіски, то звісно, що інформація повинна бути українською мовою. І краще це питання зразу узгоджувати відповідно до закону. Якщо потрібна там консультація, звертайтеся до мене, можете звертатися там до юристів, щоб подивилися, як себе вести у кожній ситуації окремій. Але е, якщо вже так сталося, що до вас пред'являють претензії, то, звісно, що ви теж можете отримати захист відповідно і правову допомогу. Ну, в цьому конкретному випадку треба розуміти, що є санкції фінансові відповідно до закону, а є ще адміністративна відповідальність. І е, як це взагалі відбувається? Ну, по-перше, складається акт, тобто уповноважений там або його представник з цього секретаріату, вони встановлюють факт порушення, заходять на сайт і дивляться, там, наприклад, є сторінка там на українській мові, чи немає, чи лише там на російській. Звісно, що якщо у вас веб-сайт, то спочатку повинна відкриватися україномовна версія, а далі вже там може бути і версія на інших мовах. Тому це важливо, да? Це перша вимога. Якщо у вас Інстаграм, якщо у вас сторінка там є на Ютубі, в тому числі є сторінка в Тіктоці, то тут або ви повинні викладати інформацію, знову ж таки, якщо вона пов'язана саме з підприємницькою діяльністю, дублювати інформацію українською. Це важливо.